двадцять чотири штуки буде у лоті ось таких от товарів для прибирання від бренду Livarno Home. сто вісім буде гривень вам коштувати одна штука. Тут все класно підібрано, тому що тут все йде ручка спеціальна від бренду Livarno Home, і до неї потім одягаються різні насадки. Ось така щітка для підмітання, із таким плотним ворсом вона йде, ця щітка. Потім будуть тут ось такі щітки, це для того, щоб плитку, вікна, душові кабіни можна ними почистити. Нею можна користуватися як і без ручки Livarno Home, так і одягнути сюди і подовжувачу, подовжуючу ручку. Ось таке для прибирання пилу. І також воно має отвір, де можна одягнути ручку від бренду Livarno Home і на висоті зробити чищення. Потім ось така швабра є. Вона тут, бачите, змінює своє положення для зручності, щоб нею було зручно прибирати. І також одягається сюди ось ця ручка від Livarno Home. Тобто отак от можна зробити собі комплекс для прибирання. Будуть ось такі мопи, вони на швабру одягаються. Вони мають такі спеціальні додаткові смужки для прибирання. Ось зараз продемонструю, як воно одягається. Беремо, просто отак от одягнули, і ви бачите, що зробили собі вже для підмітання щітку. Потім ручка телескопічна, ми її видвинули, і можна ось працювати, прибирати. двадцять чотири штуки буде різних у лоті. Ціна лоту буде дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень. І щоб замовити його вже зараз, можете писати до наших менеджерів. Заробляємо разом!